Так, такий представник породи, десь такий красивий, Байрактар називається. Хороший кобель. Скільки років?
двадцять другого року.
двадцять другого року народження. Що маєш досягнення?
Одиницю барсук, тройку барсук.
Одиниця борсук, тройка борсук.
Приїхали за кабаном.
Приїхали за кабаном. Молодий, та скільки йому? А двадцять другого то молодий кабель.
двадцять другого три роки.
Три роки, молодець. А звідки ви?
Хмельницький.
Ну, молодці. З Хмельницька приїхали люди. А по яких собаках йде?
Іде по цьому. І
Зараз чоловік покаже родоводи. Зараз вам покажу родовід даного кобеля. Також беріть собі,
питаються по сисуну собак. От це сисуна кобель.
беріть собі до уваги, можливо, хтось хоче нав'язку собачку. Ось його родовід.
Під магазином відкритий, я скажу, що ми там собаку, я
Так, покажемо далі. Родовід даного кобеля. Там багато ще хтось говорив, що Сергій Євтушенко кобель, у них був Теурман по Волкову, по Тагілу. Ось він вверху, бачите, Теурман. Що нічого доброго не дав. Дав він хороших собак. Це неправда. Також ми зараз сучку будемо брати, пряму його дочку, будемо забирати собі. Купляти точніше, щоб вже знову не перекручували якусь ерунду. Ось так. Звірові собаки. От собаки по сисуну, бачите. І записаний є диплом першого ступеня. Ось так. По борсуку. Ось такий кобель.
Да, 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 да. Це як
Має він дуже хорошу звірову лінію в собі. Кобель середній, не сказав би, що він такий дуже, дуже великий. Середній кобель, але він грубу кістку таку має, такий важкий він.
я їх приїхав за кабан, сказав, здоров'я.
Здоровий, здоров'яка.
Вони з Черкас.
Хороша голова в нього, гарно одягнутий.
Да, да.
Ну, екстер'єр в нього відмінний, це ще бомбезний кобель. Людина полює, людина собак тримає для полювання. Але відвідує дані заходи. Молодий чоловік приїхав з Хмельницька. Не лінується, багато хто багато говорить, а не показує своє. Ви краще покажіть, що собачки ваші вартують. Ми також щойно пускали своїх в парі, пускали Гая і Акіру.
Він з ними там двох п'янку привозить е, по русяну.
Пускали і. Е, що сьогодні було по роботі, дуже багато давали хваток. Не могли зупинити, кабан якийсь без хвости був. Бігав по вольєрі як скажений. Не могли його зупинити, отримали третій диплом в парі з високими балами.
Ніхто не заправляє, не купить собаку.
Ось так. Зараз ми більше про них розповімо. Перше показуємо ще собаки, які є на даних заходах. Ось так. Йдемо, подивимося, що в чоловіка є сучинка непогана. Є така сучинка. Боня також. Це вони разом були з ним шиті, так? Це вони разом були шиті з ним тоді? тоді? Ні.
Ні-ні-ні, друга, друга сука, вона за...
двадцять третього року. Гусика собаки. А гусика і рубай.
На, на камінь. Це не то. Да, ні, ні одна сука. Звід травилася від печінки, блядь, пошукова сука, блядь, кабан, і яка не, поп- яка не попадала в синього по...
Ось такий є родовід. Ще на щеняцій карті.
І рисака, блядь, короче, забив кабан.
Так, зараз будемо бачити, що у нас робить сьогодні свій перший диплом. Будете пускати поодинці чи в парі?
Один.
Чоловік пускає суто поодинці. Молодець чоловік.
Пару сюди полювання знайде.
Хороший дійсно вибір. Я впустив парі, тому що багато людей трошки з часом сьогодні брак, але тепер це був останній раз, коли я пускав парі. Суто собаки будуть пускатися поодинці. Суто поодинці, ось так. Так що така собачка. Подивіться найближче собі. На, молодець. Ай, молодець. Боня. Бонечка. Такі собаки у нас сьогодні на заходах. Хлопці молоді, молодці, відвідують заходи, все добре. Людей трішки є, собак є. Будемо сьогодні також пускати поодинці Акіру пустимо і поодинці пустимо Гая. Потім вже будемо займатися з Ікаром. Так.
Він десь пішов на вольєр
Будеш, будеш у тім, будеш у відео.
Шрам, кабель. Такий, скільки років йому?
двадцять другого року.
двадцять другого кобель. Щось має з досягнення вже?
Ще поки ми теж починає.
Також тільки починає, такий європеєць.
Є наших нема.
Молодець. Дивіться, які гарні собачки на заходах, який красивий кабель. Міцний, гарно одягнутий. Молодець. Молодець. Сонце засвічує, зараз іншого ракурсу візьмемо. От, так, так, так. Дивіться, яка гарна голова породна у нього, взагалі бомба просто.
Є це чоловіка е, відео?
Молодець.
Що запам'ятати.
Молодець. Також побачимо, що він сьогодні нам покаже по роботі, які досягнення він сьогодні досягне. Молодець.
Йде він по Єрмаку дозор, е, Єрмак дозор, е, Кордас і Муха, по- Муха Кордас.
Єрмак Дозор і муха Кордоса йде, він походить. Ну, покажемо ще його родовід. Коли він вже заробить диплом, тоді покажемо ще його родовід разом з дипломом. Є така представниця ще русько-європейської породи. Мілочка, така десь красива. Дівчинка гарна, екстер'єрна, також гарно одягнена. Скільки років?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною рочки вона має. А що має вже по?
Ще нічого.
Ще нічого, тільки починає. Війна дає свої знаки, але нічого, собачки.
А вона на тих руках була. Це я забрав, у мене кобель машини є.
Собачки. Собачка хороша, побачимо її зараз в роботі. І також покажемо, що вона заробить і що досягне. Ось так. І така гарна пара європейців, чоловік тримає сучинку, це дуже гарна пара. Будемо зараз їх бачити на також випробування, якщо вони зароблять.
Не пускай, бо зараз жерці будуть, бля.
Кабільок такий ще красивий. А це що, що за кабель, скільки йому років?
Кенгур.
Той так само, як і чотири з половиною роки.
Це, це вони однопометники? Ні.
Та прокурора Діми, а це Юри Пішов.
Ага. А, Юра, це. Оті гарні, стабільні ті собаки по Юру. То, то що від, від Урдейчука з Коломиї там. Від Урдейчука тих собак, та що старих?
Ну, його це що?
Фоштейн.
Фуштейн, та. А від нього він брав цього. Оце гарні собачки.
Бім, бім по індусу чи по чому він був?
Та, та, та.
Норд Бім.
Та. Ну він, похожий, він схожий. У мене теж кабель є по тих краях. Вони роблять дуже добре. Вони в'язки такі пошукові, вони.
Він вже має п'ять дипломів.
П'ять виходів, п'ять дипломів. Ні разу не приїжджав без диплому. Поки що.
В Рівному були теж.
Та?
А це я забрав, вона трохи на тих руках була.
А це, це тільки взяли, і, ну він взяв тільки привіз на змагання попробувати. І вона у нього тільки три тижні, два.
А. А у кого купляли тут нас когось?
Що?
І.
Ну там на Чортківщині вона була, але
Ага.
Це від Фуркомиша.
не, не, не полювали.
Ну я її брав на пошук, де безподобно. Ота як він, він ходить, то як півтора кілометра, кілометр, так само вона, бля.
Ви знаєте, так уже, чесно, більшість, хто мене підтримує, дуже багато європейців, більш стабільна в них чомусь робота. Західняки, вони такі.
Ну це скільки виходів з ним в ліс постійно кабана знаходив, тримав, бля. А я її взяв на пробу, але вона на кабана попадала, бля.
Mm.
Думаю, якщо нормально, я якраз я ще одну маю від Котонії.
Угу.
А там не ходив пошуку все, ноль.
Від котонія не ходить?
А що сто метрів, блін, далі не йдемо.
О. Ось так. Так що побачимо, що вони зароблять також і ще вам покажемо. Всі нервують, власники нервують, собачки нервують.
Луку та й, блядь,
Всі чекають своєї черги.
Кажи, Івано-Франківське випробування.
Нічого зараз.
Там потім наложи.
Собачки, так що побачимо, всіх собак покажемо, всі, хто що здобув, також покажемо. Так, відпрацювали наші гончачки карпатські. Зараз будемо бачити їхню розцінку, що вони заробили.
Собака, пара відпрацювала. Так що? Перший племінний клас. Де, де?
Може.
Ну, ну. Так.
А, вона повільному два дипломи, по кабану і по кабану.
Ні, ні, я не буду знімати. шістдесят чотири бали. Спочатку довго шукав. Мураля собака знайшов, цей підвалів трошки, трошки з запізненням, а потім теж основну скрипку веде е, Буран Люкс. Ще немає злагодженості для пари, а вже потім цей набирає азарту і вже теж працює. А так, собаки розцінюються на диплом третього ступеня по злагодженості, по майстерності не проходять на більш вищий диплом.
Така пара ще собачок.
Ні, ні, через через. Ну, попереду, ні, ні, ні.
Глядачі, вже йде декілька годин взагалі даних випробовувань. Собачки працюють, в принципі, не всі, але працюють. Більшість собак працюють на троєчки. Е, були і парні пуски, одиночні пуски були.
Е, Пускали ми свою пару. Е, Акіра і Гай заробили диплом третього ступеня. Попередньо хлопці пустили Акіри, брата і сестру. Також вони заробили диплом, диплом другого степеня. Е, Що з мінусів в даних заходах? З мінусів є те, що собачки і, в принципі, учасники хочуть всі якомога швидше пустити своїх собак, але, розумієте, є черга і трошки в цьому немає порядку. Добре, щоб було якось визначатися в даній ситуації, щоб е, взагалі хлопці, тому що є хто приїжджає якось, в принципі, з інших областей, є місцеві люди. І добре, щоб була, щоб була реєстрація, в принципі, попередня, і потім не було ніяких, щоб хлопці один одного не ображалися, щоб заходили по своїй черзі. Ось так. І будемо бачити зараз, в принципі, ще не закінчення. Собачки ще є, будемо бачити інші ще пуски собак, ще хлопці приїхали з Хмельницької області. В принципі, наші івано-франківські поки що показують непогані роботи парні, непогані роботи одиночні. Будемо бачити. Вже в кінці даного заходу вже зробимо загальний аналіз даних заходів і побачимо все ж таки всі зароблені дипломи. Так що додивляйтесь до кінця, буде цікаво.